Як і всі команди, але я вважаю, що саме список блоку Петра Порошенка сьогодні, маючи таку велику, найбільшу прохідну частину, сьогодні все-таки сформований дуже добре. Проста статистика: у прохідній частині, а ми сподіваємося десь на 100 депутатів мінімум по списку, лише 20% діючих депутатів. Є такі, знаєте, як радикальна партія хвалиться, що там взагалі крім Ляшка депутатів немає. Я не знаю, плюс це чи мінус, тому що все-таки законодавча робота – це теж необхідний певний досвід, певні знання. Я вважаю, саме в блоці Петра Порошенка є той симбіоз і досвідчених політиків, парламентарів, які на 99% або навіть на 100%, якщо ми говоримо про список, були в опозиції під час режиму Януковича, які знають, що таке бути в парламенті і боротися з одного боку, з іншого боку, багато нових, досвідчених з різних галузей людей. Тому я вважаю, що зібралась дуже сильна команда. Сьогодні головне, щоб ця команда дійсно всі свої знання, енергію і розуміння спрямувала на реформи, які сьогодні мають бути в Україні. Власне, я на це дуже сподіваюся і такі самі вимоги ставлю і до самого себе. Безперечно, вибори проходять дуже непростий час і багато доводиться чути, що от навіщо було розпускати парламент, якщо там не вся Україна проголосує, скрізь вибори відбудуться, які вибори взагалі можна проводити під час війни. Ну, я скажу так, що, повірте, якби в нас лишився старий парламент, який ще є і завтра збереться на сесію, у нас війна не закінчиться ніколи. Тому що цей парламент, який був, блокував всі ініціативи і по допомозі армії, або не блокував, а там з п'ятого разу можна було щось зробити. Цей парламент, в принципі, не здатен на реформи. І коли кажуть, от виборці Донбасу не будуть представлені чи Криму в новому парламенті. А хто зараз представляє Донбас в парламенті? От хто кандидат від Слов'янська? Азаров менше, який в бігах, чи ще 20 депутатів, яких не просто в парламенті немає, яких в Україні немає. Вони сьогодні представляють там Донбас. А 26 жовтня в Слов'янську відбудуться нормально вибори, і вони отримують свого представника. Чи ті 10 кримських депутатів, які склали повноваження не так давно, але підтримали і референдум, і окупаційну владу в Криму. Вони там представляють в українському парламенті жителів Криму? Звичайно, ні.
В тому числі в списку блока Петра Порошенка є і представники Кримськотатарського меджлісу, є мій хороший друг Дмитро Білоцерківець, який в Севастополі очолював проукраїнські молодіжні рухи. Тобто це ті люди, які в парламенті сьогодні будуть представляти Крим, який, на жаль, виборці якого сьогодні через те, що території окуповані, вони не зможуть проголосувати на виборах. Але я думаю, як щойно ці округи чи ці території повернуться під контроль України, там пройдуть наступні позачергові вибори на цих округах, і парламент доукомплектується. Сьогодні, звичайно, за нашими оцінками вже експертними, 12 округів в Криму, де вибори не відбудуться, ще близько 16-17 на Донбасі, тобто близько 30 депутатів, на жаль, не буде добрано до цього парламенту, але повірте, через представництво в списках всі регіони будуть представлені. Добре, що цей парламент під дембельський акорд, як це кажуть, все-таки спромігся через шалений тиск, але все-таки прийняти закон про люстрацію. Закон неоднозначний, закон непростий. Я поділяю в тому числі критику цього закону і правозахисників, але якщо відсунути в бік критику, в Україні іншого вибору не було, як радикально піти на оновлення влади. Ви знаєте, що закон про люстрацію, він не стосується обраних осіб, в тому числі народних депутатів. Він серйозно обновляє виконавчу владу, а власне ці вибори, які нас чекають 26 жовтня, їхня основна мета – оновити владу законодавчу. І я сподіваюся, що цю місію ці вибори виконають. Так, буде непросто, так, є бажання вчорашніх політиків пройти в парламент. І більше того, певна частина цих політиків туди навіть пройде, але вони будуть в такій переважній меншості, що, я думаю, вони будуть такими маргіналами і ні на що впливати не будуть. Якщо говорити, ну, власне, якою буде нова конфігурація парламенту, сьогодні очевидно, що блок Порошенка матиме там найбільшу фракцію, це вам скаже будь-який соціолог. Разом з тим, все-таки я виступаю, щоб коаліцію створювали ми з партнерами. Можливо, навіть не мати просто 226 голосів, а мати 300 голосів, конституційну більшість. Хто серед цих партнерів? Є абсолютно дві чітких вимоги. В зовнішній політиці це проєвропейський напрямок, це перспектива в НАТО і Європейський Союз. В внутрішній політиці це реформи, реформи і реформи. Всі, хто поділяє з нами наші цінності, я думаю, мають єднатися і гуртуватися в одну коаліцію.
До цього будемо прагнути. Мені дуже приємно розпочати. У мене справді сьогодні перший день виборчого туру. І розпочав я з Черкащини. Сьогодні по дорозі заїхав на Тарасову гору. І все-таки ми розуміємо, що які непрості чекають все-таки Україну часи. Я думаю, що всі ми разом маємо робити те, щоб Україна була кращою. У нас немає вибору. Кожні вибори, кажуть, вони вирішальні, кожні вибори – це останній шанс. Але повірте, це вже точно останній. Тому що ви знаєте, яка ситуація відбувається. І мені дуже приємно бути сьогодні тут у вас. Мені приємно і з Юрою, якого я дуже давно знаю, тут побачитись, познайомитись з Олегом. Я про нього дуже багато чув від своїх колег. І це дійсно той мажоритарник від нашої фракції, за якого не просто не соромно, а яким треба гордитися. Більше я скажу, мені дуже шкода. Я вважаю абсолютно неправильно, що Центральна виборча комісія не зареєструвала Миколу Болотецького, якого я теж дуже добре знаю. Я вважаю, що ЦВК мало би все-таки не так формально підходити до реєстрації. Взагалі те, що творила Центральна виборча комісія на цих виборах з реєстрацією, з тим же Хорошковським, це все-таки свідчить, що цю ЦВК давно було міняти, бо після президентських виборів, які вони провели більш-менш нормально, все-таки з'явилась така надія, що от виправилися цей ЦВК, але ми побачили, що вони творять зараз. А це знову викликає занепокоєння. Я думаю, мої колеги з комітету виборців будуть більш активно про це говорити. Разом з тим, я все-таки і хотів би, я вже Миколі Івановичу говорив, що якщо вже так сталося, то ми готові, щоб він допомагав нам. Ну, <clears throat> я розумію його зараз, його стан, і разом з тим, я думаю, це була б чесна і правильна конкуренція, якби він був зареєстрований. А з приводу інших мажоритарних округів, і черкаських, і не черкаських, сьогодні дійсно найбільше критики йдеться на блок Петра Порошенка і щодо тих людей, які нібито йдуть від блока, є там люди, яких би я не хотів бачити, це правда. Є критика з приводу, що, можливо, десь злили округи. Я тут кажу, вибори покажуть. Це все-таки не списочники. Це люди, от коли критикують, що там від блоку Порошенка йде там Жванія. Я питаю, Жванія що, вже депутат? Ні. Будуть вибори. Якщо йому довірять виборці, ну, значить, таке є. Якщо ні, тому, що стосується і черкаських округів, я думаю, що Більшість мажоритарних округів, на них переможуть представники нашого блоку, хоч ми розуміємо конкуренцію. Ми розуміємо, що Черкащина завжди славилася електоральними винаходами, і місто Черкаси, і регіони. Ми бачимо, що робить той же Зубик в своєму окрузі. Ну, будемо боротися. Я думаю, що ніколи не було просто, але український виборець, я думаю, вже інший. Я дякую, можливо, за досить таке довге вступне слово і коментар.
Попросив б зараз Олега Петренка, що тут багато пролунало щодо мотивації, да, от чому людина.